Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо запашний пиріг. Тож беріть папір, кладіть його вертикально або горизонтально. Я малюю одразу чорним фломастером, ви можете скористатись спочатку простим олівцем і посередині ось тут малюємо видовжений овал. І намалюємо борти пирога по периметру нашого овала. Трошечки відступаємо від нього і починаємо малювати хвилеподібну лінію. Цю відстань намагаємось скрізь робити однаковою. І по усьому периметру овала малюємо цю хвилеподібну. Вгорі можете зробити відстань між лініями трошечки меншою. В мене буде пиріг солодкий з вишнями, а вам, до речі, з якою начинкою подобаються пироги? Напишіть в коментарях. І на пирозі намалюємо сіточку, яку роблять з тіста. Такими дугоподібними лініями почнемо її малювати з лівої сторони. Тож починаємо звідси малювати одну дугоподібну лінію під нахилом. Поруч паралельно малюємо другу лінію. Це в нас буде одна смужка, і таку ж смужку намалюємо з іншої сторони. Ось тут трошечки відступили і малюємо так само одну лінію, поруч другу, відстань між лініями робимо, як і тут. Тепер малюватимемо горизонтальну лінію, але вона не буде рівною. Малюємо звідси невеличку лінію до вже намальованої. Вона не повністю рівна горизонтальна, трошечки вигнута. Така ж лінія вище. Ця смужка продовжуватиметься звідси. І малюємо тут теж трошечки дугоподібну. Тепер вище лінія, навпроти вже намальованої. І далі смужка буде йти звідси одна і друга лінія. Тепер між цими двома смужками знаходимо серединку вгорі, ставимо відмітки і малюємо смужку одна трошки дугоподібна, поруч друга. Далі ця лінія йтиме звідси, одна і поруч друга.
Тепер на цьому відрізочку знаходимо серединку і малюємо одну лінію, трошки вище друга. Далі лінія продовжується тут, друга лінія. На тому ж рівні малюємо тут лінію, вище тепер. І закінчуємо її з цієї сторони. І так само залишилось намалювати цю лінію у нижній частині. Лінія, трошки вище лінія. З іншого боку вона продовжується. Це в нас буде вже остання смужка. Тепер тут. І з цього боку видно її кінчик. Ось так. Намалюємо форму, у якій знаходиться наш пиріг. Для цього орієнтуємось на бокові частинки овалу, опускаємось вниз, ставимо крапочки. І від них малюємо невеличкі лінії під нахилом. І від цієї лінії малюємо плавний куточок. Лінія буде паралельна ось цій, вона така дугоподібна. З'єднуємо з цією лінією. І розмалюємо наш пиріг. У моєму випадку він вишневий. Темнішим жовтим додаю відтінку на тісто, вздовж чорних ліній в деяких місцях проводжу лінії темно-жовтим. А темно-червоним відтіняю начинку, затемняю в основному нижній правий куточок. Спочатку проводжу у нижній частині лінію темно-червоним, а далі ставлю крапочки. Чим далі від нижнього правого куточку, тим менше цих крапочок.
І темнішим сірим відтіняємо форму, в якій знаходиться пиріг. Вздовж чорної лінії під тістом проводимо лінію сірим, тепер тут. І трошечки можна додати таких різких ліній. І вишневий пиріг готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.